Забив власну матір молотком по голові під час конфлікту. Така трагедія сталася отут, у цьому будинку, на вулиці Ветеранів, що у Луцьку. Відомо, що сім'я мешкала на першому поверсі. Відомо, що причиною вбивства стався побутовий конфлікт. Чоловік у стані злості вдарив свою 74-річну маму молотком по голові. Така подія виявилася справжнім шоком для мешканців будинку.
Я вообще их не знаю. Вообще я говорили, что сын вроде что вроде такое стало, что он ее вроде убил. Ходил вечно такой, в белых штанах, вечно курки собирал по подъездам.
Однак найбільшою несподіванкою про вбивство Лариси стало для її подруг, з якими вона часто спілкувалася.
Я з нею завжди, ми так посидимо, розкажемо, говоримо. То де ти була? Тебе Лариса нема. Вона каже, тебе то вже є нема довго. Я кажу, то каже, бачу, ти правнука ведеш. Отак ми з нею спілкувалися, якось так, вона тут не дуже давно й живе.
Вона була добра. Напече пирогів, то покличе мене, сусідів покличе і роздає пироги.
Вона каже, я виросла в селі, я люблю, щоб в мене щось було. Тут було нічого не було, вона собі садила. Ще з тієї в неї кухня на цю сторону. Вона ще там теж чорнобривці, щось насадила, ще каже, там одна знайома каже, ще вона каже, часник на зиму посадила. <laughs> Знаєте, як люди старші.
Та й стосунки між мамою та сином, кажуть, були хорошими.
Добрі стосунки. Я б ніколи не сказала, що він її забив. Ніколи. Бо він весь час, вона йому кави купила ото перед цим, як він мав її збутися, отаку банку кави купила, хай, каже, п'є, бо він їсти не хоче. О, а як положу пирожка на ніч, то з'їсть.
Сусіди висувають різні версії, що саме могло призвести до такого конфлікту.
Може, треба було в неї, що вона не давала. То що їй теж, каже, мені і за квартиру, і лікуватися. І на її коліна, ноги не може ходити, ходить в лікарню.
Тобто в неї були якісь проблеми з ногами, так?
З ногами, з колінами вона ходила, каже, треба мазі 500 гривень, уколи, не вистачає грошей.
А мені міліціонер казав, що не дала порошка. А якого порошка? Що порошка? Не знаю, нічого не знаю.
Проте, як каже сам чоловік, причиною стали таблетки.
А яка причина, в чому був конфлікт?
В таблетках.
Таблетки? Що це мається на увазі?
Я пив таблетки на ніч.
Які?
Різні від болі, орфідал для сну. І скандал почався через те, що я більше таблеток взяв.
Більше таблеток взяли. А що це були спільні таблетки якісь чи що?
Так.
Тобто ваша матір також такі таблетки пила, так я розумію?
Іноді так.
Сама трагедія сталася ще на початку місяця, однак тіло вбитої жінки виявили лише 2 дні тому. Сусіди помітили, що Лариси вже довгий час немає.
Я Лариси вже стільки часу не бачу. Я взагалі хожу. Вона виходить, ми спілкуємося, все. А то, кажу, я її щось не бачу. Я її не бачу.
Я кажу, ходила весь час до неї, але кажу, вже 2 неділі я не ходила до неї, бо він сказав, що вона поїхала десь на родину. Так мені сказав, то кажу: "Сережа, я тобі, може, супу принесу, не треба мені нічого. І не приходьте". Отак мені сказав. Ну, то я що буду йти, як каже, не приходь, і супу мого не хоче.
За версією слідства, вбита жінка пролежала близько 2 тижнів у квартирі, прикрита ковдрою. Бо ж, як сказав сам підозрюваний, він не знав, що робити. Однак згодом сам зателефонував сестрі та розповів про скоєне.
Поліцейські затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури слідчі оголосили йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Маски певно виносили, люди йшли з масками. <laughs> Мої внуки йшли назад, повдівали, дуже такий сморід був.
Наразі на суді вирішується обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Сам же чоловік кається, каже, провину повністю визнає.
Про обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Ваша позиція?
За.
Не заперечуєте тримання? Повністю? Рішення добровільне, без тиску?
Зазначимо, що раніше підозрюваний вже мав судимість і також за вбивство. Тож суд відправив його на найближчі 60 днів у слідчий ізолятор. За скоєне чоловікові може загрожувати до 15 років за ґратами. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.